Добрий вечір. Юлія, Слов'янськ. У мене точно було відчуття, що війна неминуча. Ми навіть розробили сімейний план. План А і план Б. Вони не спрацювали. двадцять четвертого лютого я прокинулася о четвертій тридцять. Прокинулася від вибухів в Краматорську. Це кілометрів тринадцять від нашого Слов'янська. І хоч я знала, що це буде, всередині обірвалося. Зі своєї квартири на третьому поверсі ми майже на місяць перемістилися до мами чоловіка. Вона жила в сусідньому будинку, на першому. Звідти ближче було спускатися в укриття. Маломобільна свекруха, яка ледь пересувається по квартирі, навідріз відмовилася це робити. Максимум діставалася ванної кімнати. В магазинах якось дуже швидко все зникло. І люди, мабуть, з переляку все розмили. І постачання погіршало. Виручав місцевий міні-риночок, де можна було купити свіжі продукти. Паралельно почали збирати сумки, бо розуміли, їхати таки доведеться. Я не можу пояснити зараз, чому я думала, що там, куди ми їдемо, жити доведеться в якомусь підвалі. На автопілоті я збирала лише темні речі і купу плетених шкарпеток. А ще у кожній сумці, коли розпакувала, знайшла аптечку. Всього їх виявилося чотири. І комплектація кожної залежала від того, чим на той час були наповнені новини. В одній засоби на всяк випадок, в іншій на випадок хімічної атаки. Пам'ятаєте, як тільки тижнів кілька ми жили саме цими новинами і страхами? А ще всі завчили віршик. Хлор біжи на бугор, аміак – в підвал фігак. Мабуть, у мене профдеформація. Я педагог-логопед. Все життя з дітьми. Все життя я за когось відповідаю. І чомусь тому емоційному хаосі я уявляла, що там, куди ми приїдемо, я буду, може, єдиною адекватною, бо навіть на підсвідомості прошита «зберігай спокій». І мушу допомогти в разі чого іншим. Я і аптечки такі всі укомплектувала, допомагати іншим, може, дітям. В моєму житті вони завжди були поряд.
Виїхали ми наприкінці березня, щойно змогли роздобути пальне. Їхали в нікуди. Таке відчуття підсилювали ще відсутність доріг і зняті вказівники. Навігатор будує три дороги. Вибирай, який хочеш. Машина була забита тим, що для життя. Свої звичні подушки, ковдри, постільна білизна. Так, наш багажник точно був не про цінні речі. Та й знаєте, війна змінила мою уяву про цінність речей. Це точно. Вже в Полтаві ми з місяць видихували стрес. Просто щодня з чоловіком п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів ми ходили пішки. Немов затоптували ту кляту війну. Але це непросто. У мене батьки на окупованій території під Маріуполем і сестра. А племінник, сестрин син, азовець, більше року в полоні. Був він і в тій стражденній Оленівці. І віримо, що живий. Бо його бачив, знаєте, як ото в житті буває. Росли собі два хлопці-ровесники, дружили, мріяли про щось, планували, а потім раз і по різні боки барикад. Один зрікся України і воює проти українців. Зараз поранений лежить в шпиталі, а нашого Івана разом з іншими полоненими пригнали там прибирати. От вони й зустрілися. Спочатку поглядами, потім змогли перекинутися кількома словами. І той запроданець і передав інформацію своїм батькам, а вони вже моїй сестрі. Мені важко тамувати образу, не на орків, щось з них візьмеш. На наших. Хоча ну які вони наші? Поробили російські документи, влаштувалися до окупантів на роботу і чекають пляжного сезону. Пляжного, уявляєте? Кончені люди. Але мені образливо чути і в Полтаві оті В П О. Ми працюємо, ми самостійно сплачуємо квартиру, доглядаємо маломобільну свекруху, ми нормальні і здраві. Нещодавно на одному з тренінгів я почула популярний тепер в соціальній сфері вислів. Люди, які потрапили в складні життєві обставини. Ну так, це тепер і про нас. З нами, педагогами, з першого вересня минулого року перервали трудові відносини. Зарплату залишили лише директорці і сторожу, а інші? А інші попали в складні життєві обставини.
Я дуже люблю свою роботу і не хочу перевчатися на когось, бо вважаю, що досвідчених фахівців у цій сфері не надмір. Але я не відчуваю захисту від держави, на жаль. А от від простих людей так. З перших же наших полтавських місяців я у волонтерській групі, бо не можу не допомагати. Я гіперемпат. Та й моя професія саме про це. Вчитель не може бути відстороненим від дітей, особливо від дітей з інклюзією. Я дуже багато думаю про перемогу, про те, якою вона буде, а ще про розуміння патріотизму. Коли настане день перемоги, вперше, про що я подумаю, де моя вишиванка? Бо для мене це буде не свято з бубном, це буде день пам'яті про тих, хто заплатив за неї найдорожчим. Я давно хотіла вишиванку, але ж гідну, якісну. І такі речі три копійки не коштують, тож все відкладала. Тепер вирішила – час. Спочатку хотіла чорну, а узор по ній бронзово-золотий. А зараз хочу лише чорну з червоним, як символ життя і смерті, як символ боротьби і перемоги. І червоні буси. До речі, я їх вже купила. Як же без червоних бус у день перемоги? Дякую.